Під російською окупацією перебуває близько 20% усієї української території, і незважаючи на те, що російська армія просувається досить повільно, так чи інакше розширює свою зону окупації. Перші окуповані території з'явилися ще у 2014 році, коли Росія взяла під свій контроль Донбас і Крим, а з початку 2022 року продовжила все більш активну та жорстку боротьбу за території, окуповуючи все більше і більше земель. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Україна відмовитися від окупованих територій, що це їй дасть і як це може статися. Почнемо одразу з питання законності та юридичних формальностей цього процесу. Виходячи з Конституції України, зміна української території у тому чи іншому вигляді може вирішуватися тільки на всеукраїнському референдумі, який має пройти по всій території України, що прописано у 73 статті Конституції. При цьому не виділено окремих положень щодо цього референдуму, немає мінімального порогу явки та відсотка голосування, тобто навіть 51% може вирішити територіальне питання у той чи інший бік. Досвід інших країн показує, що в них є такі статті, зокрема в Данії чи Бельгії, а в низці європейських країн така можливість допускається навіть без референдуму. Повертаючись до питання української території, будь-які зміни можуть відбутися через всеукраїнський референдум. Наразі в цьому і полягає найбільша проблема, оскільки проведення такого референдуму не видається можливим в умовах війни. На каналі було окреме відео щодо проблем проведення виборів в Україні. Для проведення референдуму існують ті самі перешкоди: окуповані території, маса військових, величезна кількість людей за кордоном, безпека проведення виборів тощо. Разом із цим саму Конституцію змінювати під час воєнного стану заборонено, а для зміни складу території це потрібно зробити, оскільки у статті 133 прописано весь територіальний устрій України. Тобто із точки зору легітимності та законності навряд чи це можна зробити під час війни та збереження воєнного стану. Навіщо взагалі Україні відмовлятися від власних територій? Нинішня війна триває вже протягом 2,5 років, а окупованих територій з моменту початку стає дедалі більше. При цьому Росії не вистачає ресурсу провести масштабний наступ і прорвати українську оборону, а Україні не вистачає сил для витіснення російських військ з території України. У певній мірі спостерігається паритет сил, а всі експерти вже охрестили цю війну війною на виснаження. Питання переговорів також підіймається, незважаючи на те, що формат ще невідомий і обидві сторони наполягають на своїх умовах. Стає зрозуміло, що рано чи пізно вони відбудуться, і більш імовірно, що йтиметься про замороження конфлікту, що своєю чергою означатиме, що частина української території так і залишиться під російською окупацією. Українська сторона робить усе можливе, щоб цього не сталося, а максимальна позиція України полягає у тому, що потрібно вийти на кордони 91-го року. Проте політичні реалії можуть виявитися жорсткішими і контроль може не відновитися, як це вже було з Україною у 2015 році після підписання Мінських угод.
Тоді українська влада змирилася, що частина Донбасу і Крим будуть під окупацією. При цьому варто відзначити важливу деталь. Незважаючи на те, що де-факто території були під російським контролем, Україна від них не відмовлялася і де юре завжди вважала своїми і продовжує вважати. За часів Зеленського навіть була створена окрема ініціатива щодо Криму, яка закріплювала позицію українського Криму без будь-яких компромісів. Тому сьогодні, якщо частина територій залишиться під окупацією внаслідок нинішньої війни, українська влада не відмовлятиметься від своїх територій і справедливо вважатиме їх окупованими, очікуючи на можливість їх повернення. Тому для відмови від територій потрібен якийсь більш-менш зрозумілий мотив і вигоди від самого процесу. Головне – це безпека. Вступ України до НАТО розглядається як головна можливість для забезпечення безпеки на території України. Питання вступу України до Альянсу підіймалося ще у нульові роки, а у 2008-му відбувся саміт, де думки членів НАТО розділилися. Більшість західноєвропейських країн виступали проти членства, а, наприклад, Сполучені Штати та Польща за. 14-й рік також став важливим для зближення з Альянсом. Після російської агресії вперше громадські настрої стали позитивно ставитися до вступу в НАТО. При цьому в самому блоці досі займають змішану позицію щодо цього, не даючи однозначної відповіді щодо вступу України. Важливою перешкодою для інтеграції до блоку є наявність спірних територій. При вступі країни до НАТО блок має надавати захист її території, і це вже може призвести до прямого зіткнення із Росією. Деякий час тому обговорювався план Расмуссена, колишнього генсека НАТО, який розглядав вступ України до блоку поза повним складом. Це могло означати, що вступ до Альянсу і гарантії безпеки могли бути лише за умови відмови від частини територій з подальшою інтеграцією. План не був остаточно опрацьований і перестав бути актуальним на даний момент. Однак до нього можуть повернутися, і у такому разі виникає дилема – безпека чи території. Вступ до НАТО раз і назавжди закриє питання воєн на території України і дасть їй змогу нормально розвиватися без загрози продовження війни або повторного вторгнення. Але ймовірною умовою була б відмова від територій або щонайменше угода про те, що Україна їх не відвоюватиме. Водночас варіант повного повернення територій ставить Україну у більш хитке становище щодо безпеки. Навіть у разі відвоювання всієї території до кордонів 91-го року питання безпеки залишається відкритим. Подальший розвиток та економічні стимули будуть обмежені постійною загрозою війни. Історичним прикладом можна назвати розділ Німеччини. Звичайно, вибору у місцевого уряду не було, однак країна була розділена на дві частини. Але попри це і спірний статус територій, Західна Німеччина увійшла до складу НАТО.
Тодішній уряд дав обіцянку, що не претендуватиме на всі землі військовим шляхом, а контроль над німецькою військовою машиною після Другої світової просто не дозволяв їй фізично це зробити. У 90-му році відбулося об'єднання Німеччини мирним шляхом після падіння соціалістичного блоку. Східна Німеччина багато в чому влилася у західну, оскільки політична система збереглася саме з західного зразка. Відмова від територій може статися ще під егідою різних компромісів, наприклад, просто гарантій безпеки для України в альтернативному вигляді від НАТО. Під час Стамбульських угод обговорювалися різні можливості окупації територій, проте так не було з'ясовано остаточний статус територій. У Кремлі було важливіше закріпити ослаблення української армії, що відігравала б ключову роль у цьому питанні. Нещодавній ультиматум Путіна полягав у тому, що Україна має вивести свої війська з територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. І тоді Росія може почати переговори. Очевидно, що Україна ультиматум не прийняла, більше того, зовсім не ясно, які вигоди це дасть самій країні. Сама форма ультиматуму може свідчити про те, що Путін насправді не хоче переговорів, висуваючи українській владі завідомо нереалістичні вимоги. Нещодавне вторгнення ЗСУ до Курської області вже змінює можливості для компромісів і вже може йтися про обмін територіями у разі, якщо ЗСУ вдасться надовго закріпитися на окупованій території. Раніше обговорювався можливий компроміс визнання Криму в обмін на повернення Донбасу, про це говорили ще за часів підписання Мінських угод. У самих угодах нічого подібного немає, проте було очевидно, що Донбас був обраний точкою тиску на Україну. З початком повномасштабної війни навряд чи варто очікувати та серйозно розглядати такі пропозиції. Підсумовуючи, варто сказати, що на законному рівні Україна навряд чи зможе відмовитися від окупованих територій, поки триває воєнний стан. Разом із тим, сама відмова де юре повинна давати Україні якісь переваги, інакше відмова від земель буде безглуздою. Свого часу обговорювався план про вступ до НАТО з територіями, які підконтрольні Києву, тоді це дало б гарантії безпеки для України в обмін на землі. Проте такий план таки не отримав жодного схвалення і давно відійшов на другий план. Хоча Зеленський особисто намагається відновити схожу дискусію останніми заявами. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.